Моя Україно, прадавня колиско, в якій виростав я і сили черпав. Моя рідна земле, далека і близька, тебе з болем в серці колись покидав. Моя рідна земле, далека і близька, тебе з болем в серці колись покидав. Моя Україна, зелені смереки, на батьківській хаті лелече гніздо, тужливі трембіти й гори далекі, в яких загубилося рідне село, тужливі трембіти і гори далекі, в яких загубилося рідне село. У снах часто бачу додому стежину, де ніженьки босі мивала роса. Мене, милий краю, навік полонила твоя неповторна чарівна краса. Мене, милий краю, навік полонила твоя неповторна чарівна краса. Моя Україно, прадавня колиско, в якій виростав я і сили черпав. Моя рідна земле, далека і близька, за тебе я душу і серце віддам. Моя рідна земле, далека і близька, за тебе я душу і серце віддам.